Чергова реформа митниці. Невже це відбудеться нарешті? Друзі, уявіть гарні новини та ще й на митниці. Реформі митниці дали зелене світло, але не без ультиматумів наших донорів. З ключового повернення суб'єктності та відбудова незалежності від місцевих феодалів, політики та силового блоку, вуха якого стоять за всім тим чорним та сірим, що тільки може бути у митників. Конкурсний відбір керівництва комісією з більшістю від міжнародників з домінуючим голосом, обов'язкова атестація, автономія від Мінфіну, введення нових способів контролю, формування митних компетенцій і підвищення заробітних плат, зовнішній аудит, використання детектору навіть, конкретні кей пі ай для керівників – просто супер. Погодьтеся, виглядає дуже потужно, правда? Та здається, ми вже таке чули і не раз. Тож маємо надію, що цього разу зміни таки відбудуться. Але чому саме зараз реформа митниці може відбутись і чому вона так потрібна? Наш Кабмін затвердив бюджет на двадцять п'ятий рік, в якому витрати складають майже чотири трильйони, доходи два і чотири, а дефіцит близько один і шість трильйонів гривень. А що на митниці? За рахунками економістів, експертів, правоохоронців та самої влади, ухилення від сплати податків через схеми на митниці завдає втрат нашому бюджету на близько сто п'ятдесят мільярдів гривень на рік. А це майже десять відсотків дефіциту наступного року. Тож перед тим, як звертатись за грошима до наших партнерів, потрібно використати внутрішній ресурс пошуку цих коштів. А вони, як ми бачимо, є у схемах, які процвітали роками на митниці, і реформа в запропонованій версії повинна нарешті вирішити це питання. Адже в результаті виграють всі. Відсутність схем на митниці дасть нам стати більш привабливою країною для інвесторів, а українські експортери зможуть ефективніше конкурувати на світових ринках. Все це позитивно впливатиме на економіку та розвиток нашої країни та дозволить бути більш фінансово незалежними від зовнішніх ринків. Тож слідкуємо за тим, як буде розглядатись законопроект далі та в якій редакції він буде прийнятий. Дякую, що зі мною, лайк та підписка мотивують мене на нову тему. Реформа на митниці можлива, але буде дуже тяжко відігнати всіх силовиків, які зараз кормляться і значну частку ста п'ятдесяти мільярдів гривень на рік отримують по своїх схематозах. Це можливо зробити, можливо зробити сильну інституцію, можливо зробити митника не покидьком, не хабарником, а людиною, яка служить державі. Але чи зможе це зробити наша влада, чи буде проведений конкурс, як буде виконуватись цей закон, від цього залежить багато, тому що в нашій країні дуже багато гарних законів, але як вони виконуються, ми самі бачимо.
Але ми віримо в перемогу, і зараз черговий шанс, який ми маємо використати і нарешті вже вибити це корупційне кодло з митниці.